Леонід Глібов Вовк та ягня. На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого кусає, та ще й б'є, за тим, що сила є. Примір недовго показати та цур йому на що чіпать, а щоб кінці як небудь поховать, Я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня. Пустуючи дурне ягня, само забилося до річки напитися водички. Очепило чи ні, глядить, аж суне вовк, такий страшений та здоровенний, та так прямісінько біжить до бідного ягняти. Ягняті нікуди тікати. Стоїть сердешне та дріжить. А вовк. Неначе комисар кричить. Він, щоб присікаться, знайшов причину. Нащо це ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій, та квапиш ніс поганий свій у чисту оцю воду? Та я тобі за цю шкоду ти знаєш, що зроблю? Я камуху задавлю. Ні, паночку, ягня йому мовляє. Водиці я не сколотив, бо ще й не пив, а хоч би й пив, то шкоду втім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам, та ще й вода од вас сюди збігає. Так це б то я брешу? тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще й базікать стало, такого ще поганця не бувало? Здається, ти позаторік тут був та капості мені робив. Трівай же, ти думаєш, що я забув? Помилуйте йому, ягнятко, каже на світі я ще й году не прожив. Так брат твій був, нема братів, так, може, батько, коли не дядько або ж хто небудь з ваших був. Хіба не знаю я, не чув, що ви мене б іззіли, якби зловили. Собаки й вівчарі твої, усі ви вороги мої. «От вас мені життя немає. Ще мало я терпів? Так чим же я вам досадив? ягнятко плачучи, питає. Цить, хапосне, либонь, не знає, що й огризається щеня. Що ти за птиця? Ти ягня, як сміло ти мене питати, вовк, може, їсти захотів, не вам про є дурням знати. І вовк ягнятко задавив, Нащо йому про є знати, що може плаче, бідна мати, та побивається, як рибонька, обліт? Він вовк, він пан. Jomu ne slijed.